Доброго дня, шановні колеги-куратори. Переходимо з вами до другої теми нашого курсу, де ми розберемось, як зареєструватись на сам конкурс. У цьому відео я вам розповім, як це зробити і що для цього потрібно. Ну і, звісно, вияснимо, наскільки це складно. Отож, щоб зареєструватись на курс, потрібно, по-перше, ваше бажання, по-друге, бажання учнів взяти участь у конкурсі і, по-третє, певні технічні можливості. Тобто мати доступ до комп'ютера чи ноутбука. Ну і, звісно, до інтернету. Отож, давайте детальніше розглянемо, як зареєструватись на конкурс. Покрокова інструкція. Перше, що вам потрібно зробити, це потрібно дізнатися у учнів, хто хоче взяти участь у конкурсі. Тобто, практично це пройти по класам, розпитати учнів і записати собі цю інформацію. По-друге, що потрібно зайти на нашу конкурсну сторінку і завантажити заявку. Завантажити заявку і потім її заповнити і пізніше нам її надіслати. Де можна взяти заявку? Ну, переходимо на нашу головну конкурсну сторінку і шукаємо тут посилання для завантаження бланку заявки. Їх тут велика кількість. Натискаєте і завантажуєте цей бланк заявки. Також звертаю вашу увагу, посилання на завантаження бланку заявки буде і у самому курсі. У самому курсі. Ось посилання. Отож, заявку завантажили. Давайте поглянемо, з чого складається цей бланк заявки. По-перше, він складається із чотирьох частин, які вам потрібно всі по черзі записати. Перша частина – це інформація про ваш заклад, в якому ви працюєте і від якого будете подавати заявку. Друга – це інформація про вас, як відповідальну особу, тобто куратора. Третя – це інформація про те, чи бажаєте ви бути слухачем курсу. І третя – це інформація про кількість учнів.
Давайте заповнимо цю заявку і щоб на прикладі показати, як це робиться. Отож, я заповнив, демонструю назва вашого закладу, ну, в моєму випадку, наприклад, це Київська ЗОШ. Область, відповідно, Київська, назва населеного пункту місто Київ. Ваша електронна адреса, точніше вашого закладу, я взяв і використав електронну адресу нашу. Таким чином заповнено. Якщо ви не знаєте електронної адреси відділу освіти, не вказуйте. Далі, інформація про вас як відповідальну особу. Вносите своє прізвище, ім'я по батькові повністю, тому що для сертифікату це потрібно. Вносите, ким ви працюєте, відповідно, знову ж таки, це для сертифікату. Номер телефону, номер вайбера, це для зв'язку в разі потреби. І електронну адресу, через яку вестиметься електронне листування. Звертаю вашу увагу, що потрібно листування вести через одну електронну адресу, тобто і заявку надсилати з цієї пошти, і, відповідно, результати теж. Я, знову ж таки, використав нашу електронну адресу, ви вказуєте, відповідно, свою. Ну і додаткова електронна адреса, якщо у вас є, вкажіть. Це потрібно для того, що коли ми розсилаємо файли із сертифікатами, відбувається масова розсилка і, ну, буває таке, що листи не доходять. Тому ми надсилаємо на всі електронні адреси, які вказані у заявці. Чому? Тому що десь не дійде, а десь, можливо, і дійде. Але буває таке, що навіть на всі надсилаємо на три, наприклад, електронних адреси, а, ну, якийсь збій там чи ще щось, чи просто сприймають як спам поштовики, тому що просто відбувається масове розсилання. Але, ну, більший варіант, тому що дойде. Наступна частина – це інформація про курс. Бажаєте, вказуєте так, як я вказав, тобто пишете просто так. Якщо не бажаєте бути слухачем, вказуєте ні або просто залишаєте це поле пустим. В такому випадку просто ми вас не зараховуємо. Але якщо ви вказали так, то звертаю вашу увагу, ви автоматично зараховуєтесь слухачем курсу. І відповідно ви можете переглядати матеріали. Ніякого підтвердження цьому окремого не буде. Але у листі відповіді на цей лист із заявкою, ми вкажемо, що якщо ви реєструвались, то ви зареєстровані. Таке підтвердження буде. Але окремого підтвердження не буде. І остання частина – це ви вказуєте кількість учнів, які ви плануєте, будуть брати участь у конкурсі. Тобто вказуєте тільки, дивіться, тільки кількість. У першій заявці вона попередня, тут потрібна тільки кількість. Це чиста формальність. Прізвищ і імен у заявці для реєстрації ви не вказуєте. Чому? Тому що може змінитися сама кількість. Може змінитися діти, які хтось захворів, хтось не прийшов, там, ну, різні ситуації. І в такому випадку просто можуть бути інші. Додалися учні, наприклад. Тому, щоб не було плутанини, просто вкажіть кількість, але коли вже будете надсилати лист із файлами, і там же ж ви будете заявку цю надсилати повторно, уже там тоді по факту будете вказувати і кількість, можливо, зміняться в такому випадку, ви просто зміните тут кількість, і відповідно вкажете прізвища і імена дітей, які по факту брали участь у цьому конкурсі. І після того, як ви це все заповнили, ви зберігаєте заявку і надсилаєте нам на нашу головну електронну адресу, я її виділив, ось вона. Надсилаєте її, цю заявку, звертаю вашу увагу, не пізніше, ніж до кінця доби 9 лютого. Чому так? Тому що з 10-го вже починається конкурс. І, відповідно, от крайня дата – це 9 лютого. Хочу ще на що звернути вашу увагу, шановні колеги. Після надсилання листа із заявкою процес реєстрації для вас ще не закінчено. Чому? Тому що вам потрібно дочекатися від нас листа підтвердження. Знову ж таки, бувають випадки, коли листи з якихось причин, збої, там ще щось, до нас не доходять. Буває таке. І ви можете думати, що ви зареєстровані, але по факту реєстрації не відбулося. Чому? Тому що ми листа не отримали. Тому Протягом 3 діб, звертаю вашу увагу, ви чекаєте від нас на лист підтвердження на ту електронну адресу, з якої ви надіслали заявку. Тобто ми просто формуємо лист відповідь. Якщо протягом 3 діб лист від нас не надійшов, тобто ваша реєстрація не підтверджена, в такому випадку вам потрібно надіслати лист із заявкою повторно. Тільки у тексті листа вкажіть, що це повторно ви надсилаєте заявку, тому що не отримали від нас листа відповідь. В такому випадку, навіть якщо ви надіслали лист 9 лютого, це крайній термін, протягом 3 діб почекали, листа від нас не отримали підтвердження, і 12 лютого надсилаєте нам заявку повторно, ми її приймемо. Це не буде вважатися помилкою, оскільки ви в листі вказали, що просто ви від нас не отримали листа відповіді. І знову ж таки чекаєте 3 доби, і якщо лист надійшов, можете розпочинати конкурс. Хочу звернути вашу увагу ще. Не обов'язково 3 доби потрібно чекати. Зазвичай ми відповідаємо протягом доби. Але беремо для себе таку можливість на всякий випадок. Знову ж таки, світло виключають скрізь. І інтернет теж. Тобто, от така ситуація. Після того, як ви отримали від нас лист-відповідь, процес реєстрації для вас закінчено, і ви можете розпочинати уже проводити конкурс. Протягом, знову ж таки, періоду із 10 до 26 лютого. Таким чином, шановні колеги, відбувається процес реєстрації для вас і для ваших закладів. Отже, давайте підіб'ємо підсумок всього сказаного. Що потрібно, щоб здійснити реєстрацію? Це потрібно здійснити 3 нескладні дії. Перше. Провести роботу з учнями та володіти інформацією про кількість учнів, звертаю вашу увагу, не менше 6. Це перший важливий крок. Другий. Завантажити, заповнити та надіслати нам заявку за зразком, який я вам вказував, тільки ж свої дані вносити відповідно. І третій крок – дочекатись від нас лист підтвердження.
І все. На цьому процес реєстрації закінчено і можете розпочинати проводити конкурс. На цьому це відео завершене. Дякую всім за увагу та переходьте до наступних тем.